Доброго дня, пані і панове. Я передовсім хочу перепросити тих людей, які в середу очікували на анонсоване інтерв'ю з Риммою Зюбіною, наші традиційні щосередові інтерв'ю. Зараз самі розумієте, в який час живемо, енергетичний терор унеможливлює то інтернет, то світло, то одного і другого нема, тому розуміємо, що планувати інколи можна, але <laughs> толку з того ніякого. Будемо по можливості якось виходити з ситуації і наповнювати контентом YouTube канал. Тому дякую вам за розуміння. Зрештою, тут нема що дякувати, бо я думаю, кожна людина розуміє, в який час живемо. Поза тим, я в форматі відеоблогів буду старатися максимально оперативно реагувати на ті речі, про які хотілося б сказати. А мені сьогодні хотілося б сказати про те українське зерно, бо воно мені взагалі якось не дає спокою, чесно кажучи, я не знаю, чи на жаль, чи на щастя, я не можу доєднатися до натовпу і трибуну вболівальників за вояжем українського зерна і ті його пригоди в конвойованих морях, чесно кажучи, абсолютно мене ніяк не торкають, не зачіпають. І я, власне, хочу поділитися цими думками трошки ширшими, і, власне, в ширшу картину, можливо, воно вам теж ляже, попрошу мене вислухати. Бо я от, власне, дуже часто чую цей крик і лемент про світову продовольчу кризу, про всі континенти, які, я не знаю, завтра умруть, певно, без продовольства і так далі. Ну, як вам сказати? Оскільки в нас геноцидна війна, оскільки в нас війна за біологічне виживання просто українця і нації, і народу, то я, ви знаєте, з таких міркувань я дозволю собі сказати. Ну так, а я за світову продовольчу кризу, за те, щоб світ швидше розумів, хто в ній винен. І якось, знаєте, з такої позиції, яка в нас є, я би не вболівав за те зерно, чи там хтось дотримує угоду, якусь там виконує свої зобов'язання і так далі. Я взагалі мислю про все це з позиції дуже простої. Та мені начхати на Африку. Мають банани, най жують. І начхати мені з великої, з десятої гори в стані геноцидної війни на Азію. І нехай вони свої локшини замішують на болоті саранчею. Вийде дуже навіть екзотично, можливо, навіть делікатес. А тим паче мені начхати на населення Ірану, якому я побажаю тому населенню жерти свої балістичні ракети У вигляді пряників і печеньок. Виявляється, до речі, Іран входить в десятку найбільших покупців, тобто споживачів українського зерна. А це взагалі, чесно кажучи, в голову не вкладається, коли Іран є військовим союзником Росії, нашого ворога, постачає їй дрони і 2000 балістичних ракет, проти яких Україна не має протиракетної оборони. І ми ще маємо думати про якісь там, розумієте, зернові угоди. Мені глибоко начхати на продовольчу кризу в світі, коли Україна в межах одного місяця-двох може взагалі опинитися у 18 сторіччі без елементарних благ цивілізації. Тому що все це мені станом на зараз, знаєте, виглядає на таку якусь позицію, вибачте за грубощі, це так, ніби, ви собі там вмирайте, ви там собі гиньте на війні, але у нас от зерно має бути згідно з угодами. Чхати я на це хотів з 10-ї гори. І сподіваюся, що й ви теж. Насправді тут трошки ширше питання, і я теж би хотів про це сказати. Я, звичайно, дуже радий за наших вітчизняних аграрних баронів і латифундистів, яких держава і вся міжнародний конвой так опікає їхні економічні інтереси, щоб там ніхто в Африці не виздихав з голоду, знаєте, то я дуже радий за наших аграрних монополістів, які сидять на державних дотаціях, що в них буде все добре з продажами зерна. Дуже за них радий. Я навіть в якийсь момент, можливо, навіть трошки радий за державний бюджет. Бо, звичайно, це кілька мільярдів євро, які йдуть в бюджет з продовольчого експорту. Я це все прекрасно розумію. Я дуже радий за бюджет, тепер будуть мати чим асфальтувати. Дуже радий. До речі, якщо ми говоримо про цю зернову угоду, то там така цікавий аспектик, на який дуже мало хто звертає увагу. Там, зокрема, держава, і на це судновласники скаржилися ще минулого місяця, чи навіть наприкінці літа, що наша держава, виявляється, судновласників зобов'язала в односторонньому порядку замовляти через морських агентів послуги буксира, буксирний супровід. Це не прописано ні в яких міжнародних морських правах, що це є обов'язкова послуга. А наші зобов'язали. І тут найцікавіше виникає питання, що ця послуга є монополізована. Тобто всіх судновласників, які дотичні до вивезення зерна, зобов'язують укладати договір на послуги буксирного супроводу. А ця послуга є монополізована державою.
Тобто вона фактично зобов'язує, ну, ставить в таке становище судновласника, що він не може відмовитись від цього, але й вибрати надавача послуги теж не може, бо монополія. І від цього логістичні витрати в 4 рази збільшені. Тобто це навіть історія про те, що немає нічого такого, на чому наші видатні лідери сучасності під час війни би не заробили. Такий маленький аспект, який теж до тих всіх чаянь навколо українського зерна якось, знаєте, свій штрих додасть. Я хочу сказати трошки ширше, насправді, і не про такі шкурні інтереси, і не про це. На мій погляд, в час війни будь-які економічні ті профіти, будь-які економічні здобутки, вигоди без воєнних в час війни не мають жодного сенсу і права на існування. Бо якщо світ так потребує українського зерна і взагалі всієї групи продовольчого українського експорту, то нехай завтра ж нам забезпечить протиракетну оборону, якої в нас нема. Я про це скажу, чому це не те, що загрозливо, це надзвичайно загрозливо. Якщо так світ потребує українського зерна і продовольства, то нехай якось солідарно вирішать все ж таки питання прикінчити цього Путіна, який є основною і єдиною причиною всіх світових бід, в тому числі з продовольчою світовою кризою. Ця вся історія насправді є для мене підозрілою саме в цьому аспекті, що питання, яке ще в день підписання зернової угоди я поставив, воно мене все ж таки цікавило, воно теж зараз абсолютно актуальне. Чому економічні угоди йдуть і розглядаються окремо від війни? Яка воєнна вигода України як воюючої держави, форс-мажорної держави з точки зору угод? Яка воєнна вигода є в Україні від дотримання економічних угод? Тому що це все виглядає на формулу економіка окремо, світова продовольча криза окремо, Африка, голодаючі діти, і Азія окремо, і так далі. А от ядерна війна окремо, ядерна агресія ядерної держави до роззброєної держави. Це окремо, це ми будемо розглядати окремо. Я вважаю, що це, в принципі, ну, не те, що згубна, це дуже несправедливо і неприпустима взагалі формула. Нічого не окремо. У випадку з Україною все, що розглядається взагалі по Україні, розглядається і має розглядатися лише під призмою війни.
І воєнної вигоди України. Немає економічних вигод без воєнних, тому що війна. Ну, мені здається, це абсолютно очевидно. І я не розумію цих якихось тих розмов от, про все те, про що ми говоримо. А особливо тепер. А особливо тепер, коли це дуже важливо, війна вступила зовсім іншу фазу. Сформувалася чітко не лише вісь зла, як то метафорично ми ще можемо називати, а діючий, фактично діючий тіньовий військово-збройний альянс трьох мега, мега потужних і мега великих, крупних терористичних режимів. Росія плюс Іран плюс Північна Корея, по якій розвідка іноземна вже дає дані, що вони таємно підсоблюють зброю. І оці два плюси, Росія плюс Іран плюс КНДР, це є нова фаза війни. Це є, власне, той другий тайм, який, якщо подивитися після першого, який, безумовно, був фіасковий для Росії, там беззастережна перемога за нами, другий тайм, це, перепрошую, але об'єктивно, це вже є в одні ворота. Це вже є абсолютно в одні ворота. Тому що ворог посилився підтримкою терористичних режимів східних деспотій. І це треба теж розуміти. Власне, ця так звана іранська фаза з дронами і з балістичними ракетами, які не мають тої наземної противаги України, вона ворогом розцінюється все ж таки як переламна. Я якраз про це писав, і це перелам не на нашу користь однозначно. Я дуже далекий взагалі від розмов про те, що ворог ось-ось там оконфузиться, розпадеться, розвалиться, ось-ось він вже подихає. Знаєте, ота арестовщина, будьте ласкаві, засуньте її кудись вже. Тому що тільки тверезий і об'єктивний розрахунок можна і треба застосовувати в час війни. Без якихось там істерій і так далі, але проте об'єктивно оцінювати, що ворог посилюється підтримкою терористичних режимів ядерних Іран і Північна Корея. Ну і це треба, відповідно, переорієнтовувати акценти. І, власне, ці акценти, ці виклики, вони вже є нові. По суті, я, власне, про це писав. Це, можливо, так, ну, буквально, ну, воно так звучить буквально, що можна висновкати з контексту. В ширшому контексті, в принципі, теперішній цей другий тайм, який стає вже укрупнений з точки зору ворога, Ну тут уже другорядними навіть стають ось ці такі поточні фронтові якби успіхи, неуспіхи, і там, знаєте, другорядними стають узяті села й хутори, де там, розумієте, 10 хат, і це по кожному населеному пункту ми там відвоюємо. Це все насправді вже стає навіть другорядними, бо навіть попри все те, де в фронті Росія в'язне, наша уразливість от по всій території тими балістичними ракетами і так далі, воно перекриває все це. І воно рано чи пізно все одно впирається в ту конкурентну перевагу, яка називається ядерна держава. І держава, яка починає обростати негласною, тіньовою, злочинною, але збройною військовою підтримкою інших східних диктатур, як Іран і Північна Корея. Тому це треба теж розуміти. І тут абсолютно неспроста, от буквально вчора чи коли то виліз оцей старий мафіозі Сільвіо Берлусконі і почав говорити про те, що, мовляв, Зеленський би вже погодився на перемовини з Російською Федерацією, якби Захід перестав там постачати зброю і надав би гроші просто на відновлення, і цього було би достатньо. І воно насправді, ну я вже про це теж писав у своєму телеграм-каналі, теж прошу, якщо маєте бажання підписатися на нього. Я, власне, там і писав, що воно так насправді і є, оскільки весь успішний спротив України, він базується на західній зброї, на західній підтримці. Забрати це, і воно все накриється. Тобто в нас є повна залежність, бо ми не спроможні протистояти не те, що Росії, а тепер уже альянсу Росії з озброєними до зубів деспотіями типу Іран і Північна Корея. Це ж безкінечна історія. І тому, власне кажучи, знаєте, то легко собі відео записувати там десь в бункерах, що, <laughs> маючи чужу зброю і гарантії військової допомоги, то якби легко бути героєм на чужій зброї. Так? Ну, тут якби багато ума не треба. Але, умовно кажучи, інша справа, коли от щось би кардинально помінялося, а до цього підштовхує Берлусконі, інші європейські лідери, Трамп зараз в січні почне підштовхувати, бо вони в Америці отримують контроль над Конгресом США, трампісти, і так далі, і так далі. Оце все почне підштовхування, і коли, наприклад, буде щось мінятися карколомно в рішеннях Заходу, ми ж від цього залежні, це ж буде зовсім вже інша історія. Тому, власне, успіх України – це Захід. Це західна солідарна підтримка. Саме тому Захід стає зараз мішенню Росії. І саме тому мета Росії – це змусити Захід припинити допомагати Україні, бо впирається все в це. Без підтримки Заходу Україна вже була би зламана.
Тому що ну, така диспропорційність і в території, і в озброєнні, і всьому, а зараз ще плюс ця тіньова підтримка східних деспотій, ну, це впирається лише в таке в дзеркально сильне протистояння західній коаліції, а не просто Україні. І ми це повинні розуміти. Тому, власне, зараз Росія цілиться не стільки в жертву, скільки в донора жертви, тобто в Захід. І все зараз в це виходить. І, власне, ну якось треба розуміти, що цей другий тайм, він є значно інший, він є менш навіть, він якби є менш мілітарно-військовий в такому рутинному вимірі, він є більш геополітичний. І тут ну, все є, і все виглядає не дуже добре. І це теж треба розуміти, не сіячи ніякі там, що там сіяти, Боже, наші люди все прекрасно розуміють, де вони живуть, в якому світі. Треба просто оці переакцентовки робити. І це вже вимагає все ж таки професійності еліт, а не ось ну, далі дій з погляду сподобається, не сподобається, зааплодують, не зааплодують і так далі, і так далі. Я ось такими думками хотів от так щиро поділитися. Сподіваюся, що десь ви звірите свої думки з моїми, та й десь, може, десь посередині та істина і є. Я хочу подякувати людям, які підтримують YouTube канал. Це єдине джерело існування, тому буду дуже щиро вдячний, якщо ви це будете робити. Є звичайна карточка в описі до відео. Також можна стати спонсором YouTube каналу, там на YouTube є така кнопочка «Спонсорувати» або Patreon, це теж регулярні донати. Я дякую людям свідомим, які це роблять. Також прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал, де я пишу свої тексти. Бережіть себе, до нових зустрічей, всього якнайкращого.